Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити про ту інформацію, яка з'явилася буквально вчора ввечері. Перше, це розповім вам дату початку 6-го зимового конструкторського бюро WOT. З'явилася конкретна дата проведення цієї події. Також обговоримо майбутню подію з оновлення 1.28, яка у нас буде у березні, друзі. Натяк на неї з'явився учора ввечері на WOT Express. Плюс до того, на фоні ви подивитеся один із найкращих боїв на К-91-2. Нарешті я підняв більше 50% перемог по цій машині і плюс до того ще й заробив майстра на ній. От такий бій ви побачите, тут аж 4800 шкоди було нанесено, окрім того, що натанковано, насвічено, то само собою будете бачити, що до чого як. Коротше кажучи, тепер можна поставити цю машину в гараж для колекції, хай собі пилом припадає, і буду грати вже на інших машинах. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації. WOT Express, 6-те конструкторське бюро WOT 2025 року. Дати 20 лютого. До цього були дати друга половина лютого, ну, все зрозуміло. От 20 лютого в нас буде початок і проведення самого конструкторського бюро. Як правило, воно триває не дуже довго, тому що машини в 3D стилі розлітаються там в перші хвилини, години, в залежності від пропозиції. Якщо довіряти останнім витокам, які були на WOT Express, ще не було повторних там підтверджень, то технікою події буде ДБВ-152 Чехословаччина рівень 10 ПТ акційна. Якщо буде вже фінальне підтвердження цієї машини, то ми повторно вже перед самим конструкторським бюро пробіжимося по характеристиках цієї машини для того, щоб закріпити цю інформацію. Але розбір цієї машини я вже проводив. Тепер давайте поговоримо про другу інформацію, цікаву, яка з'явилася на WOT Express. Точніше, натяк на цю інформацію. От дивіться, WOT Express з майбутнього оновлення 1.28 WOT.co. Ця картинка була прихована, треба було донатити. Добрі люди почали скидати цю інформацію, вона зійшлася, в принципі, що мова тут іде про День Святого Патрика Трилисника з смарагдовими скринями. У минулому році святкування тривало з 14 по 21 березня. Паралельно був запущений сталевий мисливець, до речі, битва за трилисник він називався. Там можна було фармити печатки і обмінювати їх на нагороди. До речі, тоді, коли був запуск оцієї події сталевого мисливця, я тільки по-серйозному в нього почав грати, тому що там доволі були хороші нагороди у магазині от оцих печаток. Давайте згадаємо, що в нас було у минулому році, тому що, скоріш за все, що схоже буде і в цьому році.
Бачимо, які у нас були терміни проведення от конкретно сталевого мисливця з 14 березня по 21 березня. Що нового в нас було у тому запуску сталевого мисливця? Нова святкова валюта «Щасливі печатки». Ми могли їх фармити, просто граючи у сталевий мисливець. Чим краще ви і чим довше будете жити, тим більше, відповідно, ви зможете нафармлювати за оці бої печатки. Це само собою. Були, звісно, нагороди прогресії сталевого мисливця. От ми можемо їх побачити. Тут нагороди за 9 етап і нагороди за всі етапи. Можемо побачити, що в нас 900 було щасливих печаток, було обладнання, система керування вогнем Т1, система підвищення рухливості Т1 і комплекс поліпшення живучості Т1, резерви на плюс 50% до кредитів на одну годину, 3 штуки давали, 600 бон. Це приємно, звісно, 600 тисяч кредитів, різні настанови і елементи кастомізації. Але що тут було важливе і що було для мене, от, наприклад, стимулом, щоб пограти у сталевий мисливець, це конкретно крамниця трилисника, друзі. Тому що тут були доволі непогані нагороди. Перше, це смарагдові ящики. Доступно було їх аж два, по-моєму, вони коштували по 800 оцих печаток зелених, наскільки я пам'ятаю, 800-900, от таких діапазонах. Коротше кажучи, можна було два ящика, з яких могли випасти навіть прем-танки 9-8 рівня, безкоштовно забрати. Друге, що було непогане, це особистий навчальний посібник, але це вже було другорядне для мене, тому що для мене в першу чергу був цінний вільний досвід. Можна було його придбати аж 4 рази. І також 2 рази можна було забрати по 200 бон. Оце саме краще. 400 бон я тоді забирав, 2 смарагдових ящика і 20 тисяч вільного досвіду. Також були дні преміум аккаунта, 3 штуки доступні, завдання на X5 досвіду, 5 штук аж можна було брати, кому це цінне. І набір особистих резервів. 3 рази можна було забирати, плюс до того були елементи кастомізації до дня трилисника. Якщо згадати от конкретно, що нам випадало з самих коробочок, то ми можемо побачити от таку от інформацію. 100% нам могло випасти або 1, або 3 дня преміум аккаунта, резерви по одній штуці, трьох видів на досвід, на вільний досвід і досвід екіпажу і на кредити також. І могли резерви випадати уже по 3 штуки, тобто могли в одиночному такому еквіваленті, а могли по 3 штуки випадати. Також 75% ймовірність випадіння була на кредити 50, 100, 250 тисяч кредитів, могли брошурки випадати різних націй.
І оце керівництво на 850 тисяч досвіду обраному члену екіпажа. 10% випадіння було на вільний досвід. Оце було тоді новинкою на 5, на 15, на 35, 75 і навіть на 250 тисяч вільного досвіду. Мені тоді випадали тільки мінімалки, і то не часто, скажу чесно, тому це так собі історія, хоча дехто писав, що їм випадали 75, наприклад, тисяч вільного досвіду, ще тоді згадую. Що стосується дропа от самих прем-машин, то в нас він 2% усього був. Перша машина була СТ-шка новинка Німеччини Т-54D, Чармлє 75 була машина ЛТ-шечка, Аламбік, К2, Ягдтигр прототип, Ксор 1008, Еміль 1951, Т-77, Дух лісу, ПТшечка, Су-130ПМ, клон, так скажемо, і Альпрото AMX 30 була машина. Дві тут машини були як новинки, вони позиціонувалися, це Т-54D і Аламбік. От конкретно ці дві машини були новими, ті вже в додачу були, так скажемо, підтягнуті в ці коробочки. Хоча тут серед цих машин є і непогані машини, такі як, наприклад, Лісовий Дух. Це доволі непогана машина, ПТшка, звісно, кущова, але тим не менш машина сама по собі непогана. Т-54D також, кажуть, хороша машина, мені, на жаль, вона не випала, і я якось і не розбирався більш детально в характеристиках. Отак як подивився так поверхнево, так більше і не дивився на них. От це нам слід очікувати, друзі, в оновленні 1.28 уже в березні. Дуже така цікава от конкретно активність, а завтра, я так думаю, що вже повинна з'явитися інформація по святкуванні місячного нового року. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.